Народ, всім привіт! Заміна печки в кадіку. Міняли перший раз. От таку лампочку тут зачепив, щоб туди посвітити. Тут зі сторони педалів знімаєш тут пару пластиків. Відщолкуєш тут пластик. Там відоси є, але проблема не в тому, що оті трубки в печці, зараз я підсвічу. Отут що залазило, коли ми зібрали на отому з'єднанні, по-любому все текло. І реально, що я придумав, взяти, відрізати пилочку. Берете отаку пилочку по металу. Тут акуратно її розламав пополам, щоб було проще. І отак собі помаленьку піляєте. Піляє, піляє дуже добре та пилочка. Потім то все. Потім ті трубки звідси вилазять дуже легко, як ви допилюєте до середини. Далі, що я придумав, як назад зібрати, покажу. Далі я візьму таку латунну вставку. Коли ми будемо надівати сюди шланг і з'єднувати з другою частиною, та латунна вставка ідеально підходить, щоб залізти всередину. Отак от. Її отут посерединці розрізаю після другого розйому і забиваю десь на от стільки в алюмінієву трубу. В тому місці, де будемо затягувати хомут, отут, де будемо затягувати хомутом, щоб воно алюмінієву трубку просто не стиснуло і не було потьок. Отут посерединці розрізаємо на двох полосках, вбиваємо в трубку. Так само відрізаємо ще дві штучки, вбиваємо задню частину трубки, де будемо затягувати хомутами. Ну, а оті от частини, от реально, що комусь показати, з прокладками, гляньте, вони вже такі всі покоцані, трубки вибиваються, тут вон заосенці, треба дати вже герметик до прокладки, щоб воно отут. Коротше, воно би текло в будь-якому випадку, якщо ото не відрізати трубки і нагло все не переробити. Моя вам порада: знімайте, відрізайте, не шкодуйте, бо то є. І тут потім гарно то все підпиляти пильничком, підрізати, хомутик вставити, і потім на майбутнє буде дуже просто. Хомутик звідси резиновий шланг зняв, доштукував і все, красота.